Щобудня можете слухати наші маркери в етері радіо FM Галичина, а якщо навіть не встигли, не біда. Підпишіться на наш канал FM Галичина Аналітика в Ютубі і зможете навіть їх переглядати. Про справи фронту і не тільки будемо спілкуватися з нашим гостем Михайло Жирохов, військовий експерт, наш сьогоднішній гість. Вітаємо вас, пане Михайло.
Добрий вечір.
Давайте на розминку для нашої розмови. Чи ви розібралися, якого ми там підірвали офіцера? Ракетчика чи розвідчика? Кого ми там підірвали в Москві і чому їхній директор ФСБ кричить, що підривач вже втік в Туреччину?
Ну, очевидно, що, на жаль, це не зв'язківець по спутниковому зв'язку, це гуровець, ГРУ, верніше, правильніше, і іпсошник, і, скоріш за все, людина досить важлива в їх системі. І думаю, що це їх така хвиля, яку вони підняли, вона має під собою певні можливості нашої розвідки, і тому для них це дуже-дуже важлива ситуація зараз.
Ну, тобто чутливо для них, коли раптом в Москві вкотре, як то кажуть, тепер вже не приносять там якусь там фігурку, яка взривається і одного зрадника знищує. А тут вже красиво, є відео закладки, є відео вибуху.
Абсолютно точно, що це Москва, це там зараз знову ніхто не може бути впевненим у своїй безпеці, і це величезний плюс, навіть якщо це не українська розвідка, а просто розбірки там десь всередині контори.
Ну, а тепер до лінії фронту, бо тут теж є багато речей, які дуже чутливі. І ми звикли, що про чутливі речі треба краще мовчати, ніж це значно краще, ніж говорити. Але ці історії вже починають виходити за межі мовчанки, бо, наприклад, главком Сирський дав інтерв'ю, в якому, зокрема, і наголосив, що ключовим зараз не триматися за певні руїни, які колись носили назву села українського, а берегти життя українського воїна. І ось тут історія, про яку я вже зараз перевірив навіть, і ці верифіковані зміни вже нанесені на мапу, ходить про те, що русські можуть на фронті оточити частину нашого угруповання біля Прогресу. Ви, напевно, теж дивилися ось цю. І там історія така, що бійці 31-ї окремої механізованої бригади доповідаються своїм керівництву батальйону. Ці їх підтримують, але далі якось воно не йде. І ця історія трошки нагадує авдіївські невеселі сторінки. Чому повторюється?
Ну, по-перше, ситуацію з прогресом дуже важко коментувати, тому що немає офіційної позиції. У мене є неофіційна позиція від солдатів і офіцерів цієї бригади, і їх позиція не виглядає настільки критичною, як це пише Deep State і інші українські ЗМІ.
Угу.
Тут по прогресу я можу сказати, що в черговий раз росіяни використали не свою перевагу в чомусь, а недоліки нашого командування. Я не можу говорити зараз деталі, тому що вони не озвучені офіційно, і ми знаємо, що в умовах війни це, ну, дуже погана справа, і цього робити не потрібно. Але знову ж скажу, це певне такий, знову ж таки, наше командування, воно зробило прорахунок, і цей прорахунок росіяни використали дуже швидко. Ні про яке оточення там мови не йде. І перший, і третій батальйон, вони знаходяться на добре підготовлених позиціях, і там росіянам ще навіть доведеться величезні втрати внести для того, щоб взяти ці позиції. Чому це знову таки вихлюпнулося в ЗМІ? Ну, зараз, на жаль, така тенденція, що більшість якихось прорахунків, або якщо рядові, або солдати, сержанти, вони починають чогось думати погане про командування, вони відразу біжуть до ЗМІ і відразу починають гвалт, що знову ми втрачаємо, як це було з Очеретиним. Але тут, повірте, ситуація геть інша.
Так, але є речі, які мають давню історію, бо воно не вчора почалося, і це тепер теж є публічною, власне, такою дискусією. Я маю на увазі те, що наш захисник Кротевич закидає генералу Содолю. Ви, напевно, бачили всю цю лонгріди та і цю всю дискусію. І тут знову про життя захисників, про розумні і нерозумні військові задачі, це все говориться, і про те, що ми в першу чергу цінуємо життя наших захисників. Ця дискусія вже, ну, її вже не приховати, тобто нам би хотілося, щоб вона відбулася в закритому засіданні, не знаю, парламентського комітету, і за наслідками нам би зробили якийсь брифінг, але якимось таким шляхом брифінгів не йдуть. Тому чим це має завершитися, бо генерал Содоль це вже не вперше фігурує в скандалах.
Ну, знову повторюю, що дуже важко коментувати. Як людина більш-менш дотична до військової справи, я можу сказати, що є певна субординація. І людина, навіть начальник штабу бригади, він може не знати певних деталей. І для того, щоб оцінити штабну роботу того чи іншого генерала, потрібно мати, ну, напевне, оперативно-стратегічне, тобто закінчити хоча б академію Генерального штабу. Тому що те, що бачить солдат зі свого окопу, те, що бачить лейтенант, те, що бачить майор, і те, що бачить генерал, це різні речі.
Тобто Кротевич не бачить всієї картини?
І є дуже величезна вирогідність того, що він бачить тільки ну, якісь моменти, які стосуються його бригади. Може, неофіційно він спілкується із іншими офіцерами, але свого рівня. Не рівня там, ну я не знаю, генерального штабу, не рівня там генералів.
Угу.
Дуже важко, я з тим стикнувся як військовий історик для того, щоб зрозуміти, наприклад, які були події під Іловайськом в серпні 2014 року. Зі слів бійців, які вийшли, загальну картину було неможливо встановити. І це тільки коли поспілкувався з тодішнім начальником Генерального штабу Муженком, тільки тоді вся картина, яка була на фронті, вона це, ну, це мій особистий досвід. Я не берусь зараз говорити про конкретику, про генерала Содоля, про Кротевича і всю цю, я просто, ну, маю на увазі, що не маючи базової військової освіти або оперативно-стратегічного рівня, дуже важко говорити про ефективність того чи іншого генерала.
Угу. А пам'ятаєте, от ви вже згадали, та, події ще початку російсько-української війни, а там ще було ще додати, туди треба Дебальцеве і так далі. І весь час була спроба, так чи інакше, війна ще триває, а вже призначити когось винним і винуватим за якісь втрати. Більше того, в нас зруйнована взагалі військова, просто ліквідована військова юстиція. І це виглядає абсолютно по-ідіотськи, з одної сторони, на емоційному рівні, це на рівні коментарів, блогів і статей, а на другому рівні це цивільні суди мають раптом судити військових офіцерів і генералів. От ми в цьому випадку унікальні?
І навіть коли ми з вами говоримо, що давайте зробимо ТСК у Верховній Раді, а коли ми побачимо, хто це буде робити висновки, ми побачимо Тищенка, ми побачимо Мар'яну Безуглу, які роблять висновки теж емоційно, І зовсім не маючи, ну там мар'яни, наприклад, мають якусь там базову військову підготовку, але більшість людей, які знаходяться в цьому комітеті, вони не мають такої підготовки для того, щоб говорити, що такий-то, такий-то генерал зробив не так, а потрібно було зробити так. Це потрібно робити на рівні Генерального штабу, на рівні Міністерства оборони. І тоді повинна бути якась конкретика, і хтось повинен вийти і сказати: так, ми тут у нас є помилки, або тут ми зробили те, те й те, та генерала понизили в посаді, і він зараз там командує взводом на Запорізькому напрямку. Ну, умовно кажучи.
Угу.
Ми цивільні, ми не можемо зрозуміти, чому брати саме цю лісополосу або сусідню. Для солдат, які штурмують, вони всіх командирів ненавидять, тому що вони штурмують цю лісополосу, яку вважають, що вона ну, зовсім не потрібна їм. То що вона стоїть, ну і стоїть собі далі. А на картах або в якомусь оперативному задуму це зовсім по-іншому виглядає. Тому я би говорив би про те, що потрібно відноситись до цих військових, ну, звиняйте, можу сказати, срачів, потрібно досить обережно відноситись, тому що разом із водою можна викинути і немовля.
Так, а в цьому випадку помічним би було якийсь певний, ну не знаю, графік регулярних брифінгів від Генштабу, які би, в принципі, даючи перевірену офіційну інформацію, могли би знімати всі оці дискусії.
Абсолютно точно для начальника Генерального штабу або начальника там, я не знаю, його заступників, це не так важко зробити там в Укрінформі або десь, або навіть в прес-службі Міністерства оборони і вийти зі своєю позицією. Для того, щоб не було різних провокацій. Ми ж розуміємо, що в тому ж соціальних мережах, в тому ж Фейсбуці підключаються ботаферми, і ботаферми не тільки наші, але й ворога. І вони нагнітають цю обстановку.
Угу. А от хочу тепер до реальної картини. Ви теж, напевно, дивилися від півночі до півдня. Що ми бачимо? Ми бачимо, що не припиняються спроби щось там та на півночі Харківщини продавити. Найголовніший удар все-таки на Куп'янському напрямку. Покровський – це те, над чим тримаємо руку на пульсі. І там, на жаль, є певні ділянки, ну, напрямок на Торецьк чи Нью-Йорк, виглядають все-таки просуванням ворога. І бачимо, що є суттєві перекидання на південний запорізький напрямок якоїсь сили. От ви це все дивитеся, аналізуєте, і де є найбільша небезпека, і чи взагалі існує зараз небезпека, що продавленнями ось такими по 100-200 метрів за добу може бути і десь прорив?
Ну, дивіться, літнього наступу, який ми очікували, ще не було.
Угу.
Оце перше, що було на Харківщині, вдалося з величезними втратами, з величезними напругою, всі оперативні резерви познімали, де тільки можна, призупинили. Але зараз росіяни роблять власну тактику, тактику часів Другої світової війни. Вони зараз починають невеликі удари на різних напрямках. Де ця оборона наша, де вона прогнеться, де вона провисне, от тоді будуть кинуті резерви, які у них є. Тому що другий ешелон на Харківщині вони не кинули. Якщо зараз почнеться прогинатися оборона на Куп'янському напрямку, туди буде додаткові 3, 4, 5 бригад, які у них є в резерві, і там вони додавлять. Якщо на Запорізькому напрямку щось буде, тоді вони кинуть туди. От зараз такий дуже важливий момент, і російське командування, ну як я бачу, воно знаходиться на роздоріжжі. Де буде просування, де вони побачать, що фронт все провалився, от тоді буде такий, ну як мінімум, тактичний прорив.
Тобто русський оцей літній наступ – це серпень такий, ви прогнозуєте?
Як правило, все, ну, якщо так проаналізувати 10 років війни, і, наприклад, Донбас 14-го року, потім було 22-й, 23-й рік, ми пам'ятаємо, 23-й рік, ми намагалися наступати, це теж був червень, це теж було літо. Але росіяни, вони так традиційно, скажімо так, ну це можна сказати в лапках, але традиційно вони все це на серпень. І серпень для росіян це такий, можна ще згадати, наприклад, війну з Грузією. Це теж серпень, це теж було, ну тобто багато історичних паралелей, і вони працюють по шаблонам, плюс-мінус. Тому я думаю, що серпень буде дуже гарячий.
Угу. Ну, я хочу, власне, подивитися, як десь приблизно ми бачимо цю картину в розмові із військовими з лінії фронту. БК є, арта працює, але все одно в співвідношенні в Росії БК більше. Далі. Найгірше, що є, це, звичайно, півтоннові і інші каби, і вони їх там в промислових масштабах використовують за місяць. Тобто їхня фронтова авіація бомбить. В чому наша перевага? Точно кажуть нам військові, вже це вже не секрет, каже, в нас більше ударних дронів, в нас загалом в БПЛА якісніше не лише по точності, але і по кількості. Це вперше таке от ми чуємо від військових на певних ділянках. Чи можемо ми ось цей літній наступ, маючи ось таку перевагу, власне, в такому виді озброєння, стримати їхні ось ці серпневі плани?
Ось зараз російське командування, воно намагається нівелювати оцю нашу перевагу. А нівелювати може дуже простим способом.
Угу.
Це вуличні бої. У вуличних боях перевага в дронах, перевага в артилерії, вона мінімальна. Там тільки підготовка конкретного особового складу і його кількість. Для того, щоб наступати в місті, потрібно дуже багато людей, дуже багато солдат і, ну, з мінімальною підготовкою, скажімо так, там потрібно тільки наступати, брати одне будівлю за іншою, і тут артилерія практично не працює, тому що, ну, дуже великий шанс зацепити власні війська.
А які ви маєте на увазі вуличні бої?
FPV-дрони
Ви зараз говорите про конкретні вже зараз, так як кажуть, околиці Нью-Йорка, Торецька?
абсолютно точно, да, ми бачимо Торецьк. Ми бачимо Торецьк і навколо величезна кількість. На Донбасі взагалі, ви знаєте, дуже величезна, високоурбанізована територія. І на Торецьку зараз там оці населені пункти, про які зараз говорять, там, а це фактично вже Торецьк. Фактично там оці населені пункти, вони переходять в Торецьк. І тому, ну, як я бачу, звісно, що мені з Генерального штабу російського не докладають, але їх завдання зараз – це саме те, щоб нівелювати. Якщо у них зараз більше людей, ніж у нас, значить потрібно працювати, ну, наступати десь в міській забудові.
Угу. Ну, вони пробували спочатку це зреалізувати в Часовому Яру, тим більше, що це стратегічна висота, але їм не вдалося. От канал вони, хоч він без води, не можуть подолати.
Ну ось там якраз Часів Яр, він не характерний для Донбасу. Він, ну, там населені пункти знаходяться на деякій відстані.
Та, бо він...
Там, ну, ця висота і далі населені пункти там через 3-5 кілометрів. Інша частина Донбасу, ну той же Донецьк переходить в Макіївку, Макіївка переходить в Горлівку, Горлівка переходить, там їдеш, ти не знаєш, в якому населеному пункті знаходишся.
Ну та, оця донецька агломерація, вона якраз, власне, і передбачає певну логіку, про яку ви говорите, вв'язатися в вуличні бої, де частина зброї буде нівельована. А я зараз про, як то кажуть, досвід і IQ на закуску хочу, у нас остання хвилина, хочу вас розпитати. Дивлюся, що фактично ті, хто мають досвід цієї війни, або в Лондоні читають доповіді, лекції, як Залужний, або в Ютубі пояснюють все, як генерал Кривонос.
Заступник командувача сил спеціальних операцій, і таких генералів з бойовим досвідом вже, напевно, ми так пальці рук не вистачить. А це люди з унікальним досвідом. І чи є шанс, що у зв'язку, наприклад, з ситуацією, яка складається довкола України і на Східному фронті, що ну, вище військово-політичне керівництво перегляне свої оці моменти і повернуть генералів і офіцерів з бойовим досвідом, а не будуть їх ганяти по ютубах як прокажених?
Такий шанс є, і його використали на початку широкомасштабного вторгнення, коли в Генеральний штаб повернули Муженка і його команду.
А ми пам'ятаємо Марчелло, пам'ятаєте, як Марченка повертали, та?
Вони там знаходились.
То судили, судили, а потім йди захищай.
І вони там знаходились це до квітня 2022 року, коли ситуація вже стала не така вже неконтрольована, коли ситуацію вже вважали, що ми дуже близькі до перемоги. Тому, я думаю, такий варіант повернення бойових генералів, він реальний, але буде реальний тільки коли існування України буде знаходитись на такому, знаєте, тоненькій червоній лінії.
Я можу лише позаздрити вам, як воєнному історику, що по завершенню війни вам буде багато цікавого від тих генералів. І ви, можливо, ще книгу нам цікаву, невідома війна, яку ми бачили весь час в онлайні. Та? Ну,
Так, головне перемогти. Зараз все потрібно для перемоги, а далі вже будемо дивитися. Ну, такого, як було з Другої світової війни, що ми справжню історію будемо писати через 80-70 років, такого вже не буде.
пане Михайле, дуже цікаво було. Дякую вам за участь в нашій програмі. Військовий експерт і історик Михайло Жирохов. Підписуйтесь на наш канал FM Галичина Аналітика, залишайте свої враження, лайки, поширюйте, ну і відповідно ви зможете просто переглянути, якщо не встигли почути. Це був маркер подій. Пане Михайле, дякую, до нових зустрічей.